Привіт всім підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас 21 травня 2023 року. Зараз покажу стан винограднику, на якій стадії перебувають кущі винограду, яка стадія розвитку, які пагони повиганяли, <clears throat> і будемо підживлювати виноград. Знаходимося ми, нагадаю, на півночі Рівненської області, це Вараський район. Сьогодні у нас неділя, є в нас час виноград підживити і заодно і зняти відео, показати, в якому зараз стані виноград і чим ми будемо його підживляти. На даний час показую вам сорт Надія Азос. Хочу показати, в якому стані цей кущ. Пагони винограду вже повиростали. Ну, вже більш як 30 см. Деякі вже до пів метра виганяють. Лози всі гарні, файні. От можна в процесі і провести ще виломку пагонів, які нам не потрібні. Такий кущ на пагонів з 30-40. Гарні пагони викинув. Гарно почав рости. Сьогодні підживимо його. А ось тут у нас є сорт винограду Лора. Пагони можете подивитися самі, пагони до 5 см, які більше, які менше. Ну, 5-10, скажімо так. Цей кущ винограду точно потребує додавлення йому якогось добрива, якогось азотного, скоріш всього. Ну і далі буду показувати, чим буду підживляти, чим буду його підкормлювати, щоб він трошки ріс швидше і розвивався. Далі це все будемо показувати. Також є цьогорічний саджанець бананасу. Також можемо побачити, що він не має великих пагонів, по 5 см. Вкорняється він. Цього року посадка. Наблюдаємо, підживлюємо. Тут маємо подарок Несвітая. Ну, тут менші пагони, ніж на Надії Азос. <clears throat> Тут пагони по 15-20 см, при тому всі більш-менш вони рівномірно ростуть. Ну, там, можливо, десь 5 см плюс-мінус.
Також будемо передивлюватися, де треба виламати якийсь пагон, будемо виламувати і будемо підживляти. А це в нас Ютал. Суміш Юпітера, Кішмиша і Талісмана. Пам'ятаю, на жаль, хто вивів цю гібридну форму. Але також, ну, буквально по 10 см, можливо, по 15 пагони. Він тут трошки мене погане для нього місце, ну але ж будемо його підживимо, дамо йому підкормитися. Будемо наблюдати далі. Ну а ось цей кущ винограду вже пагони доростають до другого дроту. Вже не сьогодні, то завтра треба буде їх підв'язувати. Буквально у нас прийшло тепло і вони як дурні почали рости дуже швидко, дуже гарно. Цей кущ винограду, будемо його називати No Name, оскільки не знаю, який його сорт. Про це колись зніму відео, розкажу. Ось можемо бачити два пагони. Один пагон, тут йому затишно, тут йому сонця хватає, тут йому добре і він тут росте. Ну і тим більше це крайні бруньки. Як ми знаємо, ліана хоче рости вверх і вверх і вверх, і можливо через те і крайня брунька дуже так гарно виросла. Тут у нас росте кущ винограду пам'яті вчителю. Також в разнобой пішли пагони, деякий пагон вже майже 20 см, деякі тільки 5-7, деякі 10. Також я думаю, що він тут хоче смачненького щось, якогось азоту. А тут до вашої уваги пропонується саджанець винограду сорту Велюр. Не скажу вам, це сорт чи гібридна форма, не знаю, чесно. Треба було б подивитися. Висаджений тут велюр, також він вже доволі довго у нас тут сидить, але він в рост поки що не пішов. Я теж думаю, що він хоче щось смачненького. Азотного добрива, скоріш всього. Отож, чим будемо підкормлювати наш виноград сьогодні? Ну, у нас є два варіанти. Перший варіант — це мінеральними добривами. І другий варіант — природніми добривами.
От безпосередньо цей кущ лори будемо підживляти народними методами. Взяв я таку невеличку бочечку на літрів 80. Закидав в неї бур'яни всякі, кропиву в основному, травичку, ну, те, що десь не треба, викосив, туди закидав більшу половину. Зверху трошки присипав курячим послідом, доволі так і небагато. І залив все водою, залишив на декілька днів. Ось така жижа в нас вийшла. <clears throat> Воняє, звісно, жорстко, дуже воняє. Ось, але, кажуть, тут дуже багато всяких мікро-макро речовин, фосфору, калію, азоту і так далі і тому подібне. Те, що треба для наших рослин, ну, зокрема, у нас для винограду. Значить, цю жижу будемо розводити 1 літру на 10 літрів чистої теплої води. Ну, теплої не з бойлера, а теплої, природньо теплої. І будемо помаленьку проливати свій виноград. Перед тим, як полити нашою тою бідою, обов'язково змочуємо землю під кущом винограду, для того, щоб наше добриво добре просочувалося в ґрунт і віддавало якомога більше своїх поживних речовин. Ну, дуже багато я не проливаю, трошки пролив так, щоб земля змокла. І воно помаленьку буде туди всмоктуватися. Зараз я піду наберу, вже розведу того добрива природнього і буду помаленьку поливати. Ну і остання процедура, я думаю, зрозуміла для всіх, і смислу її дуже так детально показувати немає. Є відро з розведеною нашою жижею. Підливаємо ковщик винограду. Даємо винограду нашому азоту багато. Ну і стимулюємо його ріст. Ну і один із варіантів, люди беруть гній великої рогатої худоби, корів, наприклад, і роблять таку бовтанку, буквально розводять там під кущ 2-3 літри. І все проливають гарно водою. Ну, також кажуть, добре збагачує наш виноградик всякими поживними речовинами. Ну ось на даний момент робота вже по підживленню винограду завершена. Заодно ми і підлили, і підживили його. Нехай собі росте. Ми будемо чекати подальших. Бачите, вже скоро треба буде підв'язувати, знімемо окреме відео.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Можливо, є свої якісь рекомендації, можливо, хтось робить якось по-іншому або є якісь інші ідеї. Пишіть в коментарях, будемо разом доглядати за виноградом. Ну і до нових зустрічей. Будьте здорові!